Усім привіт! Ви на каналі Алка Огородниця. Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять третього року, і я створюю цей YouTube канал, щоб ви могли е, спостерігати над моїми успіхами або, напевно, що частіше не успіхами в моєму, е, в моїй огородній справі. Бо я вперше вирішила зайнятися е, висадкою помідорчиків, огірочків, редисочки і так далі. В мене це абсолютно новий досвід, і буду ділитися. Сподіваюся, буду вам, по-перше, цікавою, веселою, буду піднімати вам настрій і, можливо, буде для вас трошки корисної інформації. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки, підтримку, стьоп. Давайте будемо разом веселитися і всім гарного дня. А, що я хотіла ще сказати, що я з Києва, із столиці нашої е, мужньої, незламної, незалежної України. От, і м- ми тримаємось, і ми вистоїмо, і все буде Україна.